Життя в Андорі триває. Оазіс зими.
Розкую свого коня і роздам усі підкови. Щастя прийде з того дня до людей не випадково.
Дуже гарно. Що ми цього не побачили. Будемо надіятися, що вони уважно їздять.
Розкую коня колись і піду по світу пішки, щастям з кожним поділись.
Знайшли безкоштовну лавочку. Дивно, як вони за неї ще два євро не попросили.
Якщо маєш трішки, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати.
Є нащадками е, франків і вестготів. Поясніть, хто у нас там під мостом живе?
Щастя є, якщо бачиш сонце небо, моє, коли я живу для тебе, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то
Запах марихуани. Це склало дійсно класно. Let's go! За враженнями. Їдемо в місто Encamp. Знайшли начебто одну з небагатьох, тобто єдину фактично парковку, де можна запаркуватися кемпером. Вона якраз за містом. Тобто приїхати треба все місто. Заодно подивимося це місто, віконця. Якщо воно сподобається, постараємося запаркуватися, якщо знову вийде, і прогуляємося по місту. До речі, дивіться, який гарний серпантин. Взагалі не зрозуміло, як вони не зробили його платним. Ну, в принципі, це одне з найгарніших видів, які ми бачили. І треба терміново підсказати, що за цей переїзд можна брати не по шість, а по шістнадцять євро. Їхали в Encamp, треба дуже-дуже уважненько придивлятися, чи є сенс йти від парковки. Фіг знає скільки, тому що вона знаходиться за містом. Так вони теж організували, так вони для, для кемперів, будь ласка, от вам парковочка для кемперів, але прямо от десь там, за містом десь там. Просто описуємо те, що бачимо. Концепція взагалі подорожування і життя в автодомі, вона підрозуміває, а вже ж не туристичне до себе відношення, а все ж таки як до мандрівника. Але навіть ситуація не в тому. От ми приїхали зараз в цьому місці. Що ми бачимо? Перше бачимо якісь, якісь трохи от, путаниця. На знаку П написано, що півгодини безкоштовно. Зафіксували. Півгодини безкоштовно. З другої сторони підходимо до паркомату і читаємо, що мінімум, мінімум двадцять п'ять центів п'ятнадцять хвилин.
Ну і далі там тариф пішов сімдесят п'ять центів година, півтора, там дві години, це зрозуміло. Так, куди дивитися? Сюди чи туди? Друге, стоять кемпери. Парковка нижче. Стоять кемпери. Ми бачимо там на цій парковці як мінімум раз, два, там три, чотири. Ну, грубо кажучи, там я, я трошки не, не все виду, бачу, зір трохи, ну, чотири, три кемпера і один, одна причепа точно, може трошечки там ще десь заховалася. Стоять, значить, кемпери. Але бачимо знак, на якому написано, що одна-дві години можна безкоштовно, щоб погуляти по, по місту, ну це ладно. Тарифи для машин, це теж все зрозуміло, внизу написано, не, мо-, не можна причепом і кемпером. Поясніть. Ну і третє, якщо б навіть можна було б кемпером, то де вони місце знайшли в цьому місці? Десь на отшибі. Ми самі бачимо, що це вже, в принципі, кінець міста, десь під мостом. Це таке трактування, виходить, мандрівників кемперами. Як під мостом. Як... Хто у нас там під мостом живе? Підкажіть. Останніх метрів двісті. двісті метрів запах марихуани. Чи просто вітер дме десь звідтіля в нашу сторону, і ми в цьому потокі цього запаху. Або вони інтенсивно споживають. Куда нам? Нічого не нарисовано. Плюс один бал Андорі. Перевал гарно, серпантин проїжджали гарно. І оцей кемперплац. Да. Це, до речі, трохи було для мене здивування, бо щось вони облаштували. Облаштували дійсно класно. Є такий майданчик для кемперів можна поставити. Тут біля нас поставили, приїхали ще якраз за нами німецька пара. Правда, у них кемпер такий <clears throat> повний, справжній повний привід, так би мовити, і довгий, комфортніший однозначно. Облаштовані туалети. В принципі, повноцінний туалет. Це у нас місця для гриля. Ну, я так розумію, що він використовується, зрозуміло, що для місцевих як літній гриль. Бо тут Скажімо так, зимою про нього не пам'ятають сильно, але ні, дуже-дуже гарно все влаштовано. Там ще місця, ще можна робити гриль. Ну так, да, шістнадцять столиків, значить, не помилився. От знаки, які чітко вказують, що можна стояти, але двадцять чотири години. До речі, проїжджала вже е, поліція, не поліція, це як лісники. Е, я так розумію, вже фотографували номери. Ну, чи вони, як вони будуть проїжджати, як раз, раз в три години, але е, можна ж від'їхати, на, наприклад, на дві години, вернутися, і це вже буде рахуватися час е, новий. Ну, відверто кажучи, я не дуже розумію, як вони чи не два рази в день приїжджають в добу, так би мовити. Ну, ми не будемо ризикувати, бо вже, як я казав, вже маємо досвід в Хорватії. Нас нічого ми, в принципі, поганого не зробили, але доказувати комусь щось було безполезно. Е, ну, але надіємося, що такі місця ми будемо знаходити. Знову ж таки, на жаль, немає е, інформації в якомусь одному місці щодо таких стоянок і так далі. Все це так, так знає. Е, це можна тільки вже е, ми будемо носіями цього досвіду, нашого досвіду. Будемо ділитися, напевно. Тут зима сніжна і м'яка. Добре, що сюди е, часто приїжджають різні мандрівники. Я не знаю, треба розділяти, напевно, туристів. Це ті, які просто прилітають там літаками чи автобусами, живуть в готелях, ходять тільки по визначених стежках, дивляться визначені загальновідомі місця. Потім кемперівці, які просто кемперівці, напевно, так скажемо. А третя категорія, до якої ми себе хочемо віднести, не знаю, чи можемо, але надіюся, це мандрівники. Це ті, які е, живуть в такому стані. Тому нас ці передусім цікавлять саме тиша, спокій, унікальність, невідомість і, в принципі, щоб місця, де ми знаходимося, де ми подорож... де ми мандруємо, подорожуємо, щоб вони не були загальновідомими. Бо загальна відомість – це така вже ширпотреб, такий вже така столовка. А от, ну, знову ж таки, це наш суб'єктивний погляд. Щодо цього місця, Воно прикольно тим, що саме в таких місцях зустрічаються справжні мандрівники. Будемо показувати, будемо розказувати дуже цікаві зустрічі. Ми тільки що познайомилися з парою з Мюнхена, які вирішили, що не треба їм будинок, квартира, це дорого, це можна зробити потім. І вони ці гроші, які накопичували, вони не перероблювали, як я переробив кемпера. Потім зроблю обзор, скільки це коштувало. Я вважаю, це доволі бюджетно, це не зчисляється, звісно, одним чи навіть двома десятками тисяч євро, але вони, вони замовили. Замовили новий кемпер, е, е, повний привід, в принципі, знову ж таки, я спеціального це не, цього не робив, тому що повний привід не скрізь він потрібен, більше берег палива і так далі, тому подібне. Є плюси і мінуси, але ці плюси, вони не дуже часто використовуються. Також є, які зробили самі. До речі, ми от зустріли українців на тому курорті лижному, де я не записував відео, ну, бо це треба було, я не знаю, як люди на це будуть, як вони на це реагували, хотіли б, не хотіли, це більш така вже. Але е, українці, які живуть в Португалії вже багато років, зробили, купили собі бус е, Мерседес, і він, в принципі, зробив його доволі таки грамотно, доволі грамотно, тому що люди, які роблять самі кемпери, дуже часто зустрічається те, що навіть німці був здивований, ну таке топорна робота, просто доски, брусья, якісь там умивальні, якісь там домашні, якісь елементи домашніх меблів, елементів, аксесу, аксесуарів, ак, аксесуарів, таке бридкий вигляд. У цього Олександра, в принципі, я можу поставити, так скажемо, напевно, якщо навіть не п'ятірку, то, то так найвищий бал. Четвірка — це сто відсотків, а можна навіть з плюсом. Ну, якщо не доколупуватися до якихось там нюансів. А, значить, наші німецькі знайомі, вони купили на базі теж цільнометалічного Мерседеса. Повний привід, ще раз повторююся. Ну, ми, в принципі, це не знаємо, бо теж будуть у нас окреме відео з кемпер-виставок. Тому в цінах ми орієнтуємося на більш-менш. Значить, ну, коштувало це у них трошечки більше, ніж двісті тисяч євро. Євро. Такі ціни, да. Такі ціни. Це, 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 ну, скажімо, оборудовання кемпера — це не маленькі гроші. По-перше, унікальність, по-друге, має бути дуже гарна надійність, ну і так далі, так далі. Компактність.
Е, Зараз подивимося, як ми сюди будемо виїжджати. У нас вже не боїмося, чесно кажучи, вже спокій повний, тому що дошки, ланцюги. Я не робив навіть спереду, спереду цю штуку для витягування. Якщо буде така проблема, і ми з нею стикнемося, потім ще доінвестуємо грошей і зробимо. Поки що, я думаю, ну, такого ще нас не було, скажімо так, час подорожі, щоб у нас це знадобилося. Але зараз спробуємо виїжджати навіть без ланцюгів. Надіюся, що е, <laughs> мені не доведеться е, з нових е, ставити. Хоча, в принципі, повторення мать учення, як то кажуть. Чистити сніг ми не будемо зверху. Бо це лізти треба. Зараз воно на, на ходу, я думаю, це все позлітає. Заїдемо в Андору, в столицю. Я вже казав, зимовий кемпінг в Андорі, так скажемо, це просто для проїзду, е, диханням повітря, там, е, краєвиди з дороги. Але щоб так походити, полазити, то, зрозуміло, треба все ж таки їхати, коли весна. Скажу так, відверто. Ну що, let's go! Вперед! За враженнями.